Вже з першого жовтня підприємцям, які не мають реєстратори розрахункових операцій, загрожують штрафні санкції. Яких категорій ФОПів це стосується, пояснили податківці.
З першого жовтня ФОП платники єдиного податку другої та третьої груп за ставкою п'ять відсотків, які не здійснюють продаж побутової техніки, лікарських засобів, медичних виробів, ювелірних виробів, за порушення у сфері Р Р О матимуть штраф у розмірі двадцяти п'яти відсотків вартості проданих товарів або наданих послуг. Якщо таке порушення буде повторним, то п'ятдесят відсотків. Таким чином, цим законом тридцять два дев'ятнадцять фінансову відповідальність для ФОПів, платників єдиного податку, які здійснюють діяльність з продажу товарів, крім ризикових груп, знижено зі ста відсотків до двадцяти п'яти відсотків, тобто відповідальність є меншою, ніж передбачалося первісно. Таке зниження відповідальності триватиме до тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Наступна група платників податків за порушення матиме штраф сто відсотків.
Загальної системи оподаткування платники єдиного податку третьої групи за ставкою три відсотки. Платники єдиного податку, які здійснюють продаж побутової техніки, лікарських засобів, ювелірних виробів, е, за порушення у сфері Р Р О матимуть штраф у розмірі вже сто відсотків вартості проданої продукції чи наданих послуг, а у разі повторення порушення сто п'ятдесят відсотків. Платники, які здійснюють продаж підакцизних товарів, займаються гральним бізнесом, здійснюють валютно-обмінні операції, не мали звільнення від штрафів взагалі, тому для них залишаються штрафи у розмірі ста відсотків та ста п'ятдесяти відповідно.
Кількість підприємців, які ще не застосовують Р Р О, залишається значною, але поступово знижується. За минулий тиждень тридцять олександрійських ФОПів зареєстрували касові апарати. Ще двадцять програмних Р Р О знаходиться в стадії реєстрації.